Вітаю, на календарі дев'ятнадцяте червня, понеділок, початок робочого тижня. І ви дивитесь Капрі Ньюз. Для вас у студії працює Владислав Кухлевський. Сьогодні ми з колегами працювали над наступними темами. Батько загинув, син у лікарні. На Донеччині двоє чоловіків підірвалися на міні під час відпочинку на березі річки.
Чоловіки спробували підійти до річці, але підірвалися на міні МОН п'ятдесят.
Зберігання наркотиків та нетверезі водії. Оперативна ситуація у Покровському районі за вихідні.
Поліція закликає громадян дотримуватися правил воєнного стану, не ігнорувати сигнали повітряної тривоги та не порушувати комендантську годину.
Вода підвели підсумки навчального року дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього.
За цей навчальний рік у нас з закладів освіти Донецької області до інших закладів, які розташовані в інших регіонах України, пішло навчатися близько одинадцяти тисяч учнів.
чотириста харчових наборів для нужденних. У Покровську В П О з Авдіївки отримали гуманітарні набори.
Вот муку дают, я хлеб пеку, хлеб не покупаю вообще, от слова совсем. Это очень, ну так, по деньгам тоже, знаете, помогает.
Служба для людей. вісімнадцятого червня своє професійне свято відзначили дільничі офіцери.
Ви ті люди, які знаходитесь на першій лінії правоохоронних органів, ви ті, до кого перших звертаються. Ваша робота дуже важлива, можливо, вона не завжди зовсім помічена, да? Але те, що ви сьогодні робите, це дійсно заслуговує поваги.
Заради щасливих очей дітей у Покровську за підтримки Сергія Андрійченка провели святковий захід до Дня батька.
У меня папа очень классный, я его очень люблю, потому что он у меня очень добрый.
Діти проти батьків. У Покровську відбувся турнір з мініфутболу.
Настрій бойовий, вихідний. Е- разом з дитиною проводимо е- цей матч.
Батько загинув, син у лікарні. На Донеччині двоє чоловіків підірвалися на міні під час відпочинку на березі річки.
Мешканців неодноразово попереджали про небезпеку відпочинку у лісосмугах та біля водойм у Донецькій області. Проте не всі дотримуються елементарних правил, що у результаті призводить до трагічних наслідків. вісімнадцятого червня на одному з берегів річки Сіверський Донець на міні підірвалися двоє чоловіків.
Сім'я, батько, мати, дорослий син з дружиною та маленькою дитиною вирішили відпочити на березі річки Донець в Сідорово. Чоловіки спробували підійти до річці, але підірвалися на міні МОН п'ятдесят. Батько п'ятдесятирічний загинув на місці, а за життя молодого хлопця зараз борються лікарі.
Підірвалися вони на міні МОН п'ятдесят. Ніжки.
Ось. І батько там лежить.
І керівництво громади, і працівники Де Ес Ен Ес наголошують, що наразі відпочинок на природі є вкрай небезпечним.
Під час бойових дій
Так, під час.
влітку та сторона була вже під тимчасовою окупацією російських військ.
Війна поруч, не забувайте про це ні на мить, і ціна за відпочинок на природі може коштувати дуже дорого.
Далі дізнаємось про оперативну ситуацію в області від поліції Донеччини. Протягом минулої доби з дванадцятої ночі вісімнадцятого червня до дванадцятої ночі дев'ятнадцятого червня загиблих і поранених немає. Ворог атакував міста Авдіївка, Красногорівка, Курахове, Торецьк, Часів Яр, ес ем те Велика Новосілка, Неліпівка, Нью-Йорк, села Богоявленка, Ласточкине, Мемрик, Нетайлове, Соловйове. Армія ер еф гатила по мирному населенню з авіації, застосував ер ес зе ве «Град», артилерії. Руйнувань зазнали двадцять три цивільних об'єкти, чотирнадцять житлових будинків, господарча споруда, автомобіль, залізничні вагони. Красногорівку окупанти накрили з градів, пошкодили два багатоквартирних будинки. Аналогічної атаки зазнали Торецьк і Нью-Йорк. Там пошкоджено відповідно чотири та три приватних оселі. Внаслідок артилерійського обстрілу Мемрика постраждали два приватних будинки. Попередньо людей не зачепило. Поліцію та ес бе у відкрито кримінальні провадження. Мирноградська громада отримала допоміжні засоби реабілітації осіб з інвалідністю та громадян, які обмежені у пересуванні. Мешканці громади мають змогу отримати наступні засоби реабілітації: різні милиці, коляска, насадка на унітаз, ходунки, східці до ванни, лампа-лупа з підсвічуванням, табурет для душу, стілець для душу зі спинкою, тростини, система протипролежнева в комплекті, ходунки колісні, трапеція приліжкова, столики надкроватні. Отримати засіб реабілітації можна у приміщенні управління соціального захисту населення Мирноградської міської ради. Консультація за телефоном нуль п'ятдесят шістдесят чотири вісімдесят один п'ятсот дев'ятнадцять. Зберігання наркотиків та нетверезі водії. Оперативна ситуація у Покровському районі за вихідні. Дивимось далі.
Поліцейські продовжують у посиленому режимі патрулювання вулиць населених пунктів, чергують на блокпостах та надають громадянам повний перелік поліцейських послуг. Протягом минулих вихідних до Покровського районного управління поліції ГУ Ен Пе у Донецькій області надійшло двісті шістдесят чотири повідомлення про події та правопорушення, з них двадцять вісім кримінального характеру.
Співробітники поліції задокументували чотири факти зберігання наркотичних речовин. Відносно правопорушників відкриті кримінальні провадження за статтею триста дев'ятою Кримінального кодексу України.
Також на вихідних правоохоронці викрили вісьмох водіїв, які керували транспортними засобами у стані алкогольного сп'яніння. Відносно правопорушників складені адмінматеріали за статтею сто тридцятою Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Вкотре поліцейські закликають громадян у випадку прильотів не розповсюджувати відеоматеріали та фото про це у соцмережах, адже така інформація допомагає ворогу.
Поліція закликає громадян дотримуватися правил воєнного стану, не ігнорувати сигнали повітряної тривоги та не порушувати комендантську годину.
Бережіть себе та вдалого робочого тижня.
Дітей, які після евакуації повернулися з батьками до Авдіївки, повторно евакуювали. Йдеться про двох дівчат шести та десяти років та сімнадцятирічного хлопця, повідомив керівник М В А Віталій Барабаш. Водночас в Авдіївці, за його словами, досі залишається одна дитина. Це дванадцятирічний хлопець, якого шукають вже майже три місяці. Останні ж півтора батьків дитини у місті не бачили. У М В А є декілька версій, де наразі перебуває родина. Вода підвели підсумки навчального року дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього. Подробиці уже знають мої колеги. Минулий навчальний рік для учнів Донеччини був непростий. Війна, евакуація, дистанційне навчання. За інформацією відділу освіти Донецької облдержадміністрації, майже кожен десятий учень протягом навчального року перейшов до навчальних закладів у регіони, де безпекова ситуація більш спокійна.
Фактично у нас навчальний рік закінчило близько ста тисяч учнів. За цей навчальний рік у нас з закладів освіти Донецької області до інших закладів, які розташовані в інших регіонах України, пішло навчатися близько одинадцяти тисяч учнів,
У Донецькій області випускниками одинадцятих класів стали шість тисяч шістсот шістдесят три учні. Дев'ятий клас цьогоріч закінчили більше десяти тисяч учнів.
що з них вісімсот тридцять вісім отримали свідоцтво про базову загальну середню освіту з відзнакою. Також хочу повідомити вас про те, що шість тисяч шістсот шістдесят три випускники одинадцятих класів срібну медаль отримали сто дев'ятнадцять учнів і золоту медаль отримали чотириста шістдесят вісім учнів.
Вже другий рік поспіль замість З Н О учні одинадцятих класів здають мультипредметний тест.
На основну сесію зареєструвалося близько сімдесят відсотків учнів одинадцятих класів. І зараз, ви знаєте, ця основна сесія з п'ятого по двадцять п'яте червня, вона триває, і ми будемо вже мати результати після двадцять п'ятого червня для того, щоб зрозуміти, скільки наших учнів отримали двісті балів з цього національного мультипредметного тесту.
Попри війну і дистанційний формат навчання, учні з Донецької області приймали участь в олімпіадах, як місцевих та обласних, так і у всеукраїнських.
В цьому році проведені деякі на віддаленому, три олімпіади були проведені всеукраїнському наживо, це з української мови, історії України і, по-моєму, з математики. Ми також маємо призові місця, і це нас радує, тому що ми не намагаємося всім, всіми силами, всіми педагогічною спільнотою Донеччини не знижувати рівень навчання.
Аби допомогти учням Донеччини, які були вимушені евакуюватися, надавати їм консультації та проводити позашкільні заходи, було відкрито низку консультаційних пунктів.
На території області працює двадцять один освітній консультаційний пункт. Це як і на деокупованих територіях Лиманської і Святогірської громади, так і на більш тилових територіях Донецької області. В принципі, продумали про те, щоб ці освітні, освітні консультаційні пункти практично працювали не тільки в області, а й на базі гуманітарних штабів. І протягом фактично останніх трьох місяців ми разом з територіальними громадами, органами управління освітою відкрили п'ятдесят дві освітні локації. От більшість їх розташована чотирнадцять у Дніпрі і вісім у Києві.
Як зазначила Тетяна Сідашева, консультаційні локації не будуть припиняти свою роботу навіть влітку. Вже було організовано роботу ста сорока трьох літніх освітніх шкіл, які будуть працювати в режимі онлайн. В Україні створено чат-бот для допомоги громадянам у консульських питаннях. Сервіс стане у пригоді громадянам України, які через війну вимушено виїхали до інших країн, інформує Міністерство закордонних справ. Чат-бот суттєво спрощує можливості для отримання всієї необхідної інформації, зокрема щодо оформлення тимчасового захисту, соціального забезпечення, правил в'їзду до іноземної країни, повернення в Україну консульських послуг. Зателефонувавши до фахівців Ем Зе Ес за номером нуль сорок чотири двісті двадцять чотири п'ятдесят сім двадцять, громадяни України також можуть отримати необхідну інформацію та поради щодо питань, пов'язаних із поїздками за кордон. чотириста харчових наборів для нужденних у Покровську В П О з Авдіївки отримали гуманітарні набори.
Гуманітарна допомога – саме те, що сьогодні допомагає вижити людям, які, тікаючи від війни, втратили без перебільшення все. Днями переселенці з Авдіївки, що перебувають у Покровську, вчергове отримали харчові набори. З самого ранку біля пункту видачі спостерігається велика черга. Мешканці кажуть, доводиться виживати і дуже сильно економити.
Аренда квартиры очень дорогая. И, ну, и лекарства уже все-таки возраст. Пенсии не хватает, пенсии небольшие, а переселенцы Совсем они вообще, ну, не знаю, хотя бы около четырёх-пяти тысяч, это уже как что-то. А две тысячи – это очень мало. Продукты очень дорогие, на рынке дорогие, в магазинах дорогие. Поэтому вот это выручает, хотя бы крупы, хотя бы там что-то мясное, какие-то паштеты. Ну,
Дехто переїхав сюди уже більше року тому, а хтось тільки-но прибув до Покровська. Приємно, що не забувають і підтримують, кажуть авдіївці, адже гуманітарна допомога дозволяє суттєво зекономити при візиті до крамниці.
Два месяца назад сам, да, перед Авдеевкой, село Орловка, оттуда выезжали. Ну, все надеялись. Помогают, конечно, ну, по-разному, в основном все необходимое.
Я здесь уже, уже полтора года. Сама выехала, сама выезжала. Живу здесь, на квартире. В месяц два раза получаем. Мы благодарны. Благодарим, что нам помогают. В наборах там бывает и масло, и крупы, и тушенка, ну все, печенье, все-все.
Бывает и по два э, раза в месяц. Вот. Ну, сегодня вот, если вы обратите внимание, он с- два разных ящика и пакет, аж три набора. Так что все нормально, все хорошо, спасибо вам. Сгущенка бывает, олия, вот это, это очень, так сказать, ценно. Но вот это вот нижний ящик, там бывает и, м, как сказать, вот это моющий, там что-то, шампусик, мыло, вот, зубная эти пасты. Мука сколько сейчас за килограмм? Там гривен двенадцать, э, ну, щось таке. А то пять килограммов вот в этом голубом ящике.
Вот муку дают, я хлеб пеку, хлеб не покупаю вообще, от слова совсем. Это очень, ну так, по деньгам тоже, знаете, помогает.
Гуманітарну допомогу авдіївці отримують не тільки у Покровську, а й у Мирнограді близько двох разів на місяць. Аби отримати харчові набори, потрібно надати лише довідку переселенця. Попередній запис не потрібний.
У разі підвищення тарифів субсидії перераховуватимуть автоматично. Про це заявила перша заступниця міністерки соціальної політики Дар'я Марчак під час телемарафону. Усе завдяки автоматизації обміну інформацією між пенсійним фондом та надавачами комунальних послуг. Зміна тарифів на комунальні послуги буде призводити до автоматичного перерахунку. Коли в певного надавача комунальних послуг підприємства змінюються тарифи, він має повідомити про це пенсійний фонд. Про зміну тарифів, про те, які райони чи міста ця зміна тарифів зачепить. І це одразу буде підставою для перерахунку субсидії, наголосила Марчак. Служба для людей. вісімнадцятого червня своє професійне свято відзначили дільничі офіцери.
Своє професійне свято дільничні інспектори поліції України відзначили вісімнадцятого червня. Слова подяки за відданість службі, роботі забезпечення громадської безпеки, гідне виконання своїх обов'язків та порядок звучали на адресу всіх українських дільничних інспекторів. Напередодні у Добропіллі відбувся захід, на якому представники цієї професії приймали вітання. На початку заходу хвилиною мовчання вшанували всіх загиблих колег, захисників нашої держави та просто мирних мешканців.
Ми Сьогодні проводимо урочисті заходи, присвячені даті, великій даті, майже юбілею створення служби дільничих офіцерів поліції. В цьому році у нас дата, у нас відбувається сто років з дня створення, да, цієї служби. Терпіння вам, скорішої перемоги всім нам, добробуту, щастя, любові. Хай Бог береже вас.
Найкращих представників дільничної служби привітали представники чотирьох військових адміністрацій. Їх відзначили подяками, квітами та невеличкими подарунками.
Ви ті люди, які знаходитесь на першій лінії правоохоронних органів, ви ті, до кого перших звертаються. Ваша робота дуже важлива, можливо, вона не завжди зовсім помічена, да? Але те, що ви сьогодні робите, це дійсно заслуговує поваги. Я вірю в те, що кожен з вас, знаходячись сьогодні на своєму місці, розуміє всю відповідальність і вірою і правдою служить українському народу.
Я хочу подякувати вам за ваш нелегкий труд, за той вклад, який ви робите для нашої країни в цей нелегкий час. Хочу побажати вам віри в перемогу, віри в нашу країну.
І здоров'я, і наснаги, професійного розвитку.
Щоб у вас були стальні нерви. Без нашої тісної співпраці ні у вас, ні у нас нічого не, не, не вийде.
Професія та робота поліцейського офіцера у населених пунктах завжди пов'язана з чималими труднощами. Вона відверто небезпечна, адже проблем завжди вистачає. На їхні плечі лягають і профілактичні заходи щодо запобігання крадіжкам, правопорушенням та розкриття злочинів. Дільничний – це гарантія безпеки ввіреної їм території. На території Добропільської громади наразі працює дванадцять дільничних офіцерів поліції.
У даний час після вторгнення Російської Федерації робота дільничних офіцерів поліції ускладнилася у зв'язку з нарядами, які заступають вони на блокпости, на охорону публічного порядку і безпеки та інші наряди.
Як зазначають у поліції, випадкових людей у цій професії немає. Наразі всі, хто працює у відділі, мають за плечима не один рік несення служби. Звичайно, кожна професія має свої переваги і недоліки, але всі намагаються гідно нести звання офіцера.
Через війну багато нарядів, багато всього, що може заважати саме роботі, по якому направленню я працюю.
Дільничим я працюю з дві тисячі сьомого року. Е, Прийшов, вибрав цю професію, бо мені подобається допомагати людям. Наразі хочу привітати всіх своїх колег з професійним праздником, побажати всього самого найкращого, щастя, здоров'я, успіхів в сімейному житті, на роботі, а саме головне – скорішої перемоги.
Всім нам тільки перемоги. Перемога буде за нами, всього найкращого.
Слава Україні!
Дякуємо за самовіддану працю, безсонні ночі й наповнені роботою дні. Нехай захист для вас буде тільки мирним, а в складних обставинах завжди знайдеться опора і підтримка.
За минулий тиждень у Покровській громаді народилося дев'ять немовлят, сім хлопчиків та дві дівчинки. Вітаємо батьків та бажаємо здоров'я малюкам. Заради щасливих очей дітей. У Покровську за підтримки Сергія Андрійченка провели святковий захід до Дня батька. Побували там і журналісти телебачення Капрі.
вісімнадцятого червня в Україні відзначили Міжнародний день батька. Сьогодні це свято має особливе значення, адже дуже багато українських татусів наразі захищають свою країну, виборюючи мирне небо та щасливе майбутнє для дітей. Боронить рідну землю і Сергій Андрійченко, який сам є батьком трьох дітей. І попри те, що він знаходиться далеко від рідного Покровська, він не залишив у цей день маленьких покровчан та подарував їм чудовий розважальний захід з веселими аніматорами, ростовими ляльками та смачними частуваннями. Кожен тато для своєї дитини – герой. Хлопчики та дівчатка, які прийшли на захід, кажуть, що їхні татусі найсміливіші, найдобріші, найгарніші, найкращі.
Он герой, потому что защищает Украину и потому что он самый лучший.
Всегда все для меня только делает, всегда отпрашивает там куда-то.
Мій батько дуже добрий. Я його дуже полюбляю.
За то, что он хороший, ну, не знаю, просто люблю его.
Я люблю своего папу, он постоянно меня поддерживает, поддерживает во всех моих начинаниях. Просто хочу сказать ему спасибо, то, что он у меня есть. Я поздравляю всех пап, желаю терпения, любви и мира.
Я люблю сильно-сильно, люблю его. Что он меня слушал, мы с ним едем, гуляем с ним. Я люблю папу за то, за то, что он у меня самый лучший на свете. Я его очень сильно люблю.
Он красивый, добрый. Я его очень сильно люблю. То, что он добрый и все всегда покупает. Потому что он есть. Вот.
Бажаю здоров'я, щоб, щоб всі мрії збувалися, щоб був мир, мир над головою. Мой папа очень добрый, он защищает нашу Украину. Я своим папой горжусь.
Он у меня очень добрый.
Батько для нас все, без нього у нас нічого не було би.
Он очень добрый. Праздника.
Пап, я тебя поздравляю. У меня папа очень классный, я его очень люблю, потому что он у меня очень добрый.
Батьки кажуть, через війну діти позбавлені багатьох речей. Простого спілкування з однолітками майже зовсім немає можливостей для їхнього розвитку. Тому такі заходи вкрай необхідні, адже дарують малечі нові знайомства та позитивні емоції.
Это очень великолепно. В, такие, в такое время э, это вообще развлекательные программы для деток, э, так как не работают ни садики, не работают ничего. Самое такое мероприятие хорошо.
Ну, на мое мнение, это важно, да, чтобы немного разгрузить наш мозг. Мы случайно с ребенком выехали в парк погулять и попали на концерт, тут довольный ребенок. Ярик, тебе нравится?
Ну да.
Поздравляю всех, наверное, пап и деток, и всем в первую очередь жира- желаю мира, чтобы такие праздники проводились почаще, чтобы это поскорее все закончилось, все наладилось, и у деток было настоящее детство, и все папочки были рядом со своими детками.
Я думаю, що це дуже важливо, тому що діти, як ніхто, зараз переживають це найбільше, ніж дорослі. І я думаю, що це такий, знаєте, дуже гарний емоціональний ем, порятунок. Я думаю, що це дуже добра справа.
Я думаю, почаще надо устраивать такие мероприятия, потому как э, детям надо, чтобы было детство. Поэтому чем чаще, тем лучше.
Для нашего времени надо почаще, да. Чтобы люди развеивались. Ну и детям хорошо, конечно. Детям праздник. Ну и у нас, мы то- тоже только узнали. <laughs>
Дети не должны страдать. Немного развлечения, немножко позитива, оно никому не помешает. И спасибо за такие праздники, честно говоря.
День кого? Молодці! І ми всі вітаємо наших татусів, бажаємо їм здоров'я, ну і найголовніше мирного неба над головою. Давайте всі оплесками привітаємо наших татусів. Дуже добре, я нагадую, що цей святковий захід за підтримкою та ініціативою Сергія Андрійченка та кафе «Бар Три Плужки». Всі, кому сподобалось наше привітання, гучно-гучно оплески, оплески, оплески. Вам сподобалось?
Кращий подарунок для кожного батька – це щасливі очі дитини, написав на своїй сторінці в соціальній мережі Сергій Андрійченко. І щирі посмішки та завзятий сміх маленьких покровчан стали доказом того, що захід дійсно вийшов на славу.
Нова послуга у Дії. Вкладники збанкрутілих банків зможуть повернути кошти за кілька кліків. Мінцифра разом з фондом гарантування вкладів розробляє новий сервіс у Дії для вкладників збанкрутілих банків. Тож найближчим часом українці зможуть у кілька кліків подати заяву в застосунку і отримати від фонду гарантоване відшкодування вкладених коштів. Діти проти батьків. У Покровську відбувся турнір з міні-футболу. Деталі уже знає наша знімальна група. У третю неділю червня в Україні відзначають День батька. Це тепле сімейне свято, яке більшість намагається провести у сімейному колі. У Покровську до цієї дати вирішили підійти по-спортивному та організували футбольний турнір.
Це футбольний турнір між батьками та вихованцями, дітьми. Я думаю, це буде приємне, тому що захід ми проводимо такий вперше. Дітям буде цікаво, тому що я розумію, всі ми були дітьми, і для нас це є досить приємно, коли на тренуванні поруч з тобою або на змаганні поруч з тобою знаходиться тато, і тоді ти стараєшся показати себе якнайкраще.
Участь у змаганнях взяли чотири команди.
Це батьки дітей, працівники управління сім'ї, молоді та спорту та діти, ще одні вихованці. Ну, по-перше, це популяризація футболу, популяризація здорового способу життя та виявлення найсильнішого.
Батьки кажуть, такі змагання – ще одна прекрасна нагода провести весело та активно час зі своїми дітьми.
Настрій бойовий, вихідний. Е, разом з дитиною проводимо е, цей матч. От. Він займається футболом, я ні, але дуже приємно на вихідних провести з ним час, з його друзями, з другими батьками. І ми за гарний настрій.
Прийшли зіграти батьки з дітьми. Ну, здоровый образ життя. А дети ходят на тренировку очень давно, как бы были соревнования, турниры, есть успехи. Занимаются с удовольствием, посещают секцию, довольны, как бы и стремятся к чему-то, и хотят достичь каких-то успехов в футболе.
У свою чергу юні футболісти раділи можливості продемонструвати свої навички татусям і були налаштовані тільки на перемогу.
Это очень значимо для нас, особенно в такое время, когда родители могут поддержать своих детей, и мы очень ценим это.
Ми думаємо, сьогодні займемо перше місце, переможемо усіх. Та у нас дуже бойовий настрій, ми хочемо перемогти. Ми на тренування ходимо вже дуже багато, наша команда дуже зіграна та будемо боротися до кінця, щоб зайняти перше місце.
Нам очень нравится заниматься футболом.
И будем продолжать это дальше делать. Думаю, что мы сегодня выиграем всех.
Загалом було проведено чотири матчі, кожний з яких складався з двох таймів по десять хвилин. Боротьба на полі була запеклою, адже всі учасники хотіли вибороти перемогу. Та за результатами змагань омріяне перше місце отримали хлопці дві тисячі восьмого — дві тисячі дев'ятого років народження. Другими стали батьки з управління сім'ї, молоді та спорту, а почесне третє місце отримала команда батьків дітей. Усі учасники змагань були нагороджені пам'ятними статуетками, кубками та грамотами. Але найголовніше, що всі, і діти, і татусі, отримали купу позитивних емоцій, змогли разом провести час і активно відзначити День батька. Інформаційний випуск традиційно завершуємо прогнозом погоди на завтра, двадцяте червня. У Покровському районі протягом усього дня буде панувати ясна погода. Опадів синоптики не прогнозують. Температура вдень сягатиме до плюс двадцяти семи градусів тепла, а вночі до плюс шістнадцяти градусів. На цьому у мене все. Дякую, що обираєте Капрі, адже ми працюємо саме для вас. На все добре.